Де взяти гроші і що профінансувати, над цим ламають голову виконкоми депутати міської ради напередодні затвердження кошторису міста. Щоправда, думки, як наповнити бюджет, у сторін різняться. Виконком наполягає на ставках нових податків, котрі уряд передав місцевим радам. Депутати хочуть пошукати де-інде, щоб не обкладати зборами і без того небагаті сфери.
Увеличиваем базу налогообложения, да, возникают новые налоги. Платить их будут предприниматели, чтобы не задавили цыпленка, который может вырасти в курицу. Понимаете? То есть мы соберем этот налог, но могут же пойти вместо гарантированных денег, которые мы тут запланировали в бюджет, могут пойти банкротство, я уже говорил на эту тему, может еще что-то. То есть мы обязаны сохранить предприятие.
І одразу ж пропонують, де ще можна пошукати коштів. Земля, котру ми віддаємо задарма, могла б приносити немалі прибутки. Практика в Україні вже є. Щоправда, Чернігову з його земельними скандалами поки зась до такого вирішення питання.
Це проведення аукціонів не тільки на продаж земельних ділянок, вільних земельних ділянок в Чернігові, але аукціонів, що стосується оренди земельних ділянок під забудову. Чернігів відстає, місто нічого не отримує.
Держава забрала значні кошти з податків на доходи фізичних осіб, що в Чернігові було мало не основним пунктом наповнення бюджету. Натомість передала акцизи з продажу тютюну, алкоголю і палива. Тепер місцеві бюджети формують самостійно ставку податку на нерухомість. Землю у межах закону затверджують ставку на єдиний податок. З цього мають отримувати гроші на видатки. Відтепер з центрального бюджету фінансується медицина та освіта, але субвенції не вистачає.
Власними надходженнями ми фінансуємо заробітну плату по дитячим садочкам. За рахунок субвенції ми фінансуємо заробітну плату по школам. Садочки дитячі профінансовано отримали кошти. На жаль, від Міністерства освіти станом на сьогодні субвенція не надійшла. Школи зарплату не отримали. Виплачувати школам зарплату за рахунок власного ресурсу ми не маємо права.
З медициною біда та ж сама, її теж дофінансовуватимуть з міського бюджету.
Не вистачає 43 мільйони. Тобто субвенція 192, і ще треба додати з міського бюджету, з наших доходів 43. Відповідно, знову ж таки, якщо ми додаємо, ми зберігаємо рівень фінансування плюс індексація. Якщо ми не надаємо, тобто якщо ми не отримуємо доходи до міського бюджету, ну, буде дуже складно.
У виконкому, щоправда, своє бачення, де брати гроші. Надходження з податків громадян ніби й непогано, бо нікуди подітися, платити їх – це норма в суспільстві. Попри законні підстави й обіцянки чиновників не збільшувати навантаження на платників єдиного податку, ринкам все ж доведеться викладати більше.
А вы увеличиваете в два раза налоги. Для кого? Для тех, кто еле выживает?
Мы не увеличиваем. У нас Права нету.
А теперь давайте Земельные два раза. И Бистров врет в который раз. Там внесли изменения, снизили нижний порог, а верхний не снизили, оставили.
Так, с лозунгами, пожалуйста, на улицу. Нету лозунгов, не надо.
А он рассказывает людям: выйдите на рынок и расскажите, сколько вы после этого продержитесь.
У фінуправлінні стоять на своєму, податки знизили. Депутати ж твердять, підприємці праві.
Мы заложили 20%. До этого у нас по КВЭДам рынков было 10%. Мы в два раза увеличим по двум группам ставку. Это не богатые люди, которые это самое. Те, которые сами себе создали бизнес, стоят на рынке. Поэтому я бы попросил, давайте оставим налоги те, которые были.
Слово врозріз з позицією мера і команди, і обранців одразу ж звинувачують у лобізмі.
Вам міський голова уже объяснил, я могу вам еще раз объяснить. Не надо лоббировать собственные интересы или интересы группы людей. Или интересы группы людей. У нас есть город Чернигов.
Мер Соколов теж не забарився з відповіддю, мовляв, ставка в Чернігові і так найнижча. Попри те, малий бізнес ледве виживає. Підприємці й так помагають армії і більше податків просто не потягнуть. Якщо на них не тиснути, вони допоможуть.
И честь вам и хвала, и моя благодарность вам будет вечная. Тогда вы приняли это решение.
Конечно, да.
Да, вечная благодарность или вечная память.
Зачем сейчас, когда
Попри обіцянки мера Соколова, котрі вже встигли облетіти місто, мовляв, податок на нерухомість буде нараховуватися від 120 квадратних метрів на квартири та 250 на приватні будинки, вони виявилися лише порожніми словами. У проєкті рішення цифри зовсім інші.
Ми залишили норму. 60 метрів на квартири, 120 метрів на будинки, 180 метрів на всю площу.
Бистров одразу ж відхрестився від слів Соколова, мовляв, про таке мова не йшла, а остаточну суму все одно встановлять депутати.
Я не предлагал 120 квадратов. Я говорю, что в проекте есть 60, можем увеличить. Но можем увеличить.
У фінуправлінні міськради запевняють, прибуткова частина бюджету збалансована. Проте де братимуть гроші, кого і у якому розмірі обкладуть податками, покаже сесія міської ради наприкінці січня. Останнє слово за депутатами. Вже зараз представники чернігівських ринків готують пікет. На їхню думку, виконком, як завжди, хоче взяти гроші з тих, у кого їх і так мало, а своїми статками ділитися не поспішає.